З цими термосами stanley коїться щось неймовірне. 40-унцієвий термос став Louis Vuitton серед пляшок. Тепер він є справжнім символом статусу. Нові моделі розлітаються за секунди, а на eBay їх перепродають за сотні доларів. За останні 10 років компанія збільшила свій прибуток в десятки разів. Але найважливіше питання: як це їм вдалося? Як звичайний термос для будівельників перетворився на найбажаніший подарунок? Тож, як все почалось? У 2019 році stanley вже був готовий закрити виробництво цих пляшок. Але група мам-блогерів The Buy Guide побачила в цьому потенціал. Вони уклали угоду з компанією на 5 тисяч пляшок, але у пастельних кольорах. Всі пляшки розлетілися за 5 днів. Треба було всього змінити дизайн. А ще далі стався вірусний ефект. Один з їх термосів пережив пожежу. В TikTok з'явилося відео згорілого автомобіля, який повністю згорів, але термос stanley вцілів. І найголовніше, що лід всередині термосу не розтанув. Це відео зібрало 94 мільйони переглядів. І тут CEO stanley зрозумів, що треба діяти. Вони заявили, що куплять жінці нову машину. 30 тисяч доларів, які вони вклали в покупку нового автомобіля, окупилися їм в десятки разів. Це принесло їм мільйонні перегляди, неймовірну впізнаваність і десятки тисяч клієнтів. Тож stanley показав силу правильного розуміння соціальних мереж та органічного трафіку.